Соколовський кар'єр на околиці Житомира влітку є популярним місцем відпочинку, але навколо нього накопичується багато сміття, навіть є цілі стихійні сміттєзвалища. 17 липня нашим журналістам працівники міськради розповіли, хто несе відповідальність за чистий простір біля кар'єру.
Дивіться, взагалі для розуміння є визначені місця для відпочинку, є невизначені місця для відпочинку. У нас для відпочинку, ну, для прикладу, для того, щоб покупатись, це наш дорогий рідний Тетерів, це наш гідропарк. Соколовський кар'єр не є визначенням для відпочинку місцем. Це можна порівняти, його не можна прирівняти, наприклад, для парку, його можна порівняти з лісом, в який люди так само йдуть, наприклад, відпочивати. Да, після себе те, що вони там навідпочивали, вони беруть, вони з чимось прийшли, вони так само це мають скласти і забрати з собою, принести до себе додому або в найближчий бак, який вони бачать по місту, і туди викинути.
На трьох підходах до кар'єру встановлено 4 сміттєбаки.
Щороку звертаємось до перевізника, в даному випадку територію, яка знаходиться повз Соколовського кар'єру, обслуговує компанія Green Bin, і вони, не отримуючи за це ніяких коштів, ну так як це я б назвав це меценатством, ставлять на під'їзних шляхах контейнери для того, щоб люди могли туди викидати сміття. В даному випадку це вулиця Праці, стоїть два контейнера, це вулиця Гранітна і вулиця Чеська Крошня по одному. Забір сміття щоденний.
Територію біля кар'єру періодично прибирають комунальники та волонтери.
І управління робить, і міськрада, і наше комунальне підприємство займається прибиранням. Так само, я знаю, і волонтери за допомогою того ж самого Грінбіна декілька разів проводили акцію і прибирали те сміття, яке відбувається. Тож я думаю, що зараз, коли спаде жара, ми знову ж таки повернемося до питання, поїдемо, подивимося, що там відбувається, ну і, напевно, будемо думати, як прибрати те, що там насмітили.
У міській раді кажуть, звернення з приводу засмічення території Соколовського кар'єру не надходили, але готові встановити більше сміттєвих баків.
Зараз я почув про ситуацію стосовно того, що, можливо, недостатньо. Готовий виїхати подивитись. Якщо недостатньо, будемо звертатися до перевізника або ж доставити. Ну, частіше, ніж раз в день вони не зможуть, так як раз в день забирають сміття по цих адресах. Можливо, є вихід доставити контейнери.
Житомирян закликають не лишати сміття у місцях відпочинку та використовувати наявні сміттєві контейнери.